Хочу спілкуватись з дитиною, але в свідоцтві малу записали по 135. Це найбільш типовий запит до сімейного адвоката. 135 стаття Сімейного кодексу України – це коли батька записують зі слів матері, без письмової заяви чи згоди батька дитини. Законодавчо це означає, що біологічний батько не є батьком юридично і не має відповідних прав та обов'язків. Тому, щоб мати законне право спілкуватися з дитиною, спочатку треба через судове рішення встановити батьківство. ДНК-експертиза є основним доказом, але якщо мати не приведе дитину на призначену експертизу, суд встановлюватиме це за наданими іншими доказами. А це мінімум рік, а потім ще мінімум рік на отримання судового рішення про участь у вихованні, а потім просто страшний сон у зв'язку з примушуванням матері до виконання такого рішення. Шлях дуже довгий. Резюме. Якщо народжуєте дитину, не забудьте продумати усі юридичні наслідки реалізації батьками своїх прав. В Garo Law Office ми знаємо все про спори про визнання батьківства та усунення перешкод у спілкуванні з дитиною. Сімейний спір – вихід є.